Діти, сьогодні поговоримо про українські національні страви, які ми ставимо на стіл у святвечір. Ці страви обов'язково повинні бути пісними. Поглянемо, що в нас є. Печена риба. Ставимо на стіл. Пісний борщ. Теж ставимо на стіл. А от піца не підійде, вона м'ясна. Що ще в нас є? У нас є смажені грибочки, печена курка та паляниця. Гриби підійдуть на стіл. Паляницю теж обов'язково кладемо, а от курка ні, вона м'ясна. У нас є тушкований буряк, тушкована капуста та шашлик. Які страви оберемо? Правильно, бурячок, капусту, а шашлик ні, він м'ясний. У нас є вареники з картоплею або з сиром, кутя та піца. Варенички на стіл підійдуть. Кутя теж обов'язкова страва, а от піца ні, вона з м'ясом. У нас є шашлик, узвар із сухофруктів та варена картопля. Шашлик нам не підходить, а от узвар поставимо на стіл. Картоплю теж додамо. Так, наступні страви – це квашені огірки, пісні голубці та смажена курка. Огірки підходять на стіл, пісні голубці теж, а курка нам не підійде. Діти, я бажаю вам веселого Різдва та щедрого столу.